Вітаю, друзі, 23 листопада. Хочу поговорити про те, про що бояться говорити багато хто. Бояться, щоб їх не оголосили агентами Кремля, рукою, ногою, носом, ухом Москви, ну і так далі. Буду говорити про те, про що всі бояться говорити. Вони бояться, тому буду говорити я. Я вважаю, що цей мирний договір з 28 пунктів нормальним фундаментом для заключення великого мирного договору між Україною та Росією. Цей план має лежати на столі, з ним треба працювати. Там є пункти, які можна прийняти, які ні. Є пункти, які можна підправити по виходу з Донбасу точно. Можна їх обговорювати, зробити їх інакше. Все інше – це нормальний план і нормальні умови. Багато хто питає, а що втрачає Росія? 300 мільярдів своїх активів в Європі втрачає. Плюс вони захопили Запорізьку атомну електростанцію, але віддають 50% електроенергії нам, українцям. Наші обмеження по армії 600 тисяч. Це величезна армія. Я думаю, що по факту у нас зараз 600 тисяч в строю, може навіть менше, не враховуючи СЗЧ поранених і тих тилових, хто з тилу на фронт ніколи не їздив. Нам обмежують ВПК, але нам не обмежують вступ до Європейського Союзу. НАТО. Ну, друзі, я думаю, вже всі зрозуміли, що НАТО не буде. І навіть якби було, там є такі країни, як Угорщина, як Словакія. Як довго б вони воювали за нас, а? Взагалі, треба вже прийняти реальність нарешті. Ніхто ніколи не буде за нас воювати і підставлятися. Але те, що в договорі є 10 років гарантій безпеки, це, ну, добре. Вічні гарантії не виконуються ніколи. Це обіцянки і в часових шансів набагато більше.
Тут одна з самих головних речей, на яких треба стояти і треба яких добиватись. Ратифікація зобов'язань по безпеці зі сторони США в Конгресі Сполучених Штатів. Тобто не просто підписаний листочок, не новий якийсь там меморандум, а реальні гарантії від одного з світових гегемонів. Це ключова історія для нашої безпеки. Що стосується економіки, ну, як на мене, план гарний. Відкриття ринків Європейського Союзу. Фантастика. Це дасть шанс на економічне зростання і інвестиції. По факту, репарації зі сторони Росії у вигляді 200 мільярдів євро дадуть можливість відновити інфраструктуру і запустити нові економічні процеси в країні, друзі. Я розумію, є люди, багато українців, які хочуть, щоб Москва палала, щоб по Червоній площі їхали українські танки, щоб померли там всі вороги. Цього всього дуже хочеться. Але реальність така. Грошей у нас нема. Мобілізація провалена і провалена завдяки тому, що Зеленський запустив бусифікацію, людоловство і перетворив захист вітчизни в щось, чого бояться. Війська, ну, насправді дуже втомлені. Масштаби СЗЧ просто зашкалюють. Рекорди, кожен місяць нові рекорди СЗЧ. Озброєння. Ну, ракету свою ми так і не створили. Фламіндіч. Корупція вбиває. В оборонці, в енергетиці, в усьому. Всі ці фактори не сприяють і ніколи не посприяють ніякій перемозі. Не те, що над Росією, а на будь-ким. Багато хто говорить зараз, і я говорю про фінський сценарій, але те, що нам пропонують, краще. Тому що Фінляндія була змушена визнати території, які віддала Росії, російськими. Фінляндія погодилась на розміщення бази Совєтського Союзу під Хельсінки. Тому це light фінляндський варіант. Нам таких умов ніхто не ставив.
Ну, кажуть, що це капітуляція. Знаєте, ну, можливо, це можна назвати і так. Але це мир, який дає нам можливість зберегти державність і зберегти життя людей, країни. Давайте, друзі, жити в реальності. Нам потрібен мир і умови, які розробили зараз в адміністрації Трампа, вони гарні. Крім, ну, взагалі дискусії, крім виходу з Донбасу, немає, я б навіть не дискутував. От. Це гарна пропозиція. Цей план можна дороблювати і підписувати. Сам Трамп сказав, це не кінцевий варіант. Тобто можна говорити. І я вам, друзі, про це говорю. Головне не вставати в позу, не вестись на глобалістів, не почати кричати, нам все не так і хочемо, щоб Трамп почав бомбити Кремль. Там є дійсно те, над чим потрібно працювати, що потрібно деталізувати. І я думаю, що дійде до того, що ще може і Путін зривати підписання цього плану, бо Росії насправді він не вигідний. План по факту фіксує перемогу Сполучених Штатів Америки. Всі ці 300 мільярдів йдуть куди? В США. І вони ними розпоряджаються. А всі от українці, які думають, що ми без США справимося, та ні, насправді не справимося. Без розвідки, без аналітики, без військової допомоги, без старлінків, без ракет до Петріот, без боєкомплектів до Хаммерсів, без прямих фінансових вливань. Та ніколи не простоїмо і місяця, посипемося. Все, що я перераховую, це саме відповідь на питання, чому США диктують нам свою волю. І насправді всі ці умови могли бути гіршими. У нас немає ні грошей, ні технологій, ні потужності, щоб не те, щоб перемогти нинішню Російську Федерацію, щоб втримати оборону немає. Результат на полі бою, який є, ну, наразі, це мужність, пожертва, життя наших воїнів.
І допомога Заходу. Можна сказати, ми будемо далі самі воювати. Самі воювати – це самогубство. Це самогубство, це можуть зробити тільки зелені_гниди на чолі з Зеленським для того, щоб втримати владу і для того, щоб спалити країну. Зараз момент Ікс. Якщо зелені_гниди стануть в позу, то вони підтвердять, що вони працюють на Кремль, працюють на Путіна, працюють на Москву, працюють на знищення України. Нам потрібен мир, нам потрібен розвиток. Друзі, думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.